Старость. Привіт, двадцяте вересня. От уже так один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і все. Ну, вересень пролетів. Зараз вже ж жовтень. А за жовтнем уже новий рік, уже все. Капець, як воно все летить. Е, про шипшину то я вставляв це, ну, нарвав чисто, засушив собі шипшини перед зимою. Ну, це вже старість. Е, а це ще знялося, йшов викидати мусор. Сміття, коротше, і лежали ці двері, хтось був розбив двері в холодильнику в бідронці, коротше, це як оці такі двері здорові, стекляні. Хтось був розбив одні, не знаю, там грюхнув, бахнув чи там щось когось трахнув. Вони були побились, і їх були викинули, типа, на мусорку на нашу, так положили, типа, ну, там у нас така вона огорожена, ця мусорка, її так положили ці двері. А це йду, ці двері вчора ввечері вже, ну вчора ввечері вже не знімав. Оце сьогодні вже підзняв, коли видно нормально. Хтось взяв, вийняв, киданув, воно все розбилось, те стекло, що було, все отак на тротуарі. І це тепер лежить не на мусорці, а на тротуарі перед мусоркою. Це в центрі міста, там, де ходять люди. Вставили якийсь стіл, навіщо виставили його тут на, назовні? Мусору, коротше, більше перед сміт-, смітником на тротуарі в центрі міста, де ходять люди, ніж там, де його повинно бути. Ну, тобто на мусорці. Не, не розумію людей. Люди тупі, коротше. Я одне, що я поняв, що люди тупі, реально, типу, ну, без цих, без обід, але люди реально такі. Так що все, газую. А сьогодні, кстати, субота. Отак. Так. Так. Треба кайфувати від життя. На сонечко сів. І собі сидить, манюня кайфує. Там, якщо що, автобусна остановка. <laughs> Коротше, двадцять, двадцята тридцять. Я ще на аеропорту, там може ззаді видно. А може і не видно, не знаю. <laughs> Я газую бусом. Коротше, довгий день. Якийсь дуже довгий день, коротше. Не знаю, після дев'яти, мабуть, буду вдома, бо зараз двадцята тридцять, то поки я доїду туди-сюди, то може в дев'ять вечора буду вдома. А поки що я газую так бусом-карапузом. У мене тут... Е, хоч щось вам підзніму, бо цілий день... Давай, бо цілий день нічого не знімав. Е, так, перша, пошов, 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 пошов. Опа, сюди. Опа, сюди. Ну, коротше. Отак і лечу. Мене зараз, мабуть, взагалі не видно, ще й літак летить, не чуть, навірно. <laughs> Е, все, пошурував, я нічого не знімав, не знаю, якийсь такий довгий, нудний день. Паке!